Вітаємо, друзі! Ви на каналі Хатинка біля лісу. Сьогоднішнє наше відео також буде про покатушки на велосипеді. В першій половині дня ми попрацювали вдома, а тепер увечері можна і відпочити. Ми сьогодні з Денею відправляємося в найближчий, який є до нас, парк.
Парк десятиліття.
Ні, парк Сосновий Бір. Так, він знаходиться, мабуть, п'ять десь кілометрів від нас. Тому ми на великах направляємось гуляти в парк. А вам бажаю приємного перегляду.
У мене, знаєш, скільки тут був максимум уже?
Скільки?
Після збирання тридцять три кілометри на годину. Майже чотири, тридцять три шість.
тридцять. У Дені була максимальна швидкість тридцять три кілометри на годину.
А тоді, а тоді було тридцять чотири кілометри на годину. Но я якось стер. Повністю всі дані, я опять набрав швидкість.
Ми зараз будемо виїжджати з нашого району. Будемо рухатися потім вже по тротуару до парку. У нас цей парк Сосновий Бір, я б сказала, один із найкращих парків в Черкасах. Ми його дуже любимо.
Подписчики, дивіться, що у мене є з собою.
Угу.
Космонавти, де мій джі пі ес?
Перед нами зараз дуже велика, дуже великий підйом, я б так би сказала. Ми з Денею <laughs> будемо намагатися на нього виїхати стільки, скільки зможемо. А!
Знаєте що? Ми взагалі візьмемо скорості один і один.
Так, ми на мінімальній скорості для того, щоб якось... Зараз покажу вам цей підйом.
Підняти.
У нас тут високий підйом, бо ми живемо в низині. Місто знаходиться наверху.
Я на один один. А ти на який?
Один-один.
Я теж один один. Ногу стою, так?
Ні, ми цей підйом тільки трошечки піднімаємося, а далі йдемо пішки, бо це неможливо. Це дуже...
Тут такий підйом. Е, ви розумієте, якщо ви починаєте спускати з нього на велику, то у вас буде швидкість більше, ніж п'ятдесят, п'ятдесят кілометрів на годину, якщо не тормозить.
Фух.
Більше точно.
Дуже важкий підйом, просто камера не передає цієї висоти.
Там дуже.
Приїхали до парку.
Еле-еле.
Куди будемо зараз їхати в парки?
Конечно, не поїсти вафельок.
Ну, та це потім, трошки пізніше, да.
Ні.
Ну, ми ж бабушку почекаємо.
Нач. За мною. Помниш це місце? Да. Я хочу загнивати. Тільки я попрошу, щоб не такі великі. Була закруглена.
Не так, щоб що?
Якщо вона була закруглена дома.
Зайка, я не знаю, як ще зробити, бо
Вас Я це не з'їм.
А на що купляв? Надо було не куплять.
Я це ніяк не з'їм.
Тут до нас в парк кое-хто приїхав. І ми зараз Денькою їдемо зустрічати. Ой.
Так?
Денька кайфує. Нам дуже подобається кататись.
Вася? Денис? Подожди, мам. Вася!
Я продовжую кричати, ніж безмежна і пуста. Я продовжую кричати, ніж безмежна і пуста.
Ось кого ми зустріли. Помахай привіт-привіт, мама. Хто моя, хто не знає із моїх підписників, моя мама. <laughs> Приїхала також в парк, але без велосипеду. А якби була з велосипедом, всім втроєм би щас шух.
Да. Да, у нас план.
Да.
Перший раз плаття вділа.
Хороший велик.
Та ой, підожди, він падає.
<laughs> Ой, не той стороною. Ммм, вкусняшка дуже смачна.
Смачна? А в мене какао.
А ну, У нас готують тут такі вафлі з шоколадом.
Включися ж. Та не, вони не тільки шоколадом, всякі різні.
Ну, Деня вибрав шоколадом. От. Денька завжди їх любить тут дуже.
Так. В Китаї є е, ш- е, такий стедікам, який е, слідкує за тобою.
Угу. Ти що, скільки він стоїть?
Я не знаю, скільки, ну, дорого.
Мені таке треба. Ні, ну, дорого. Тисячі, дві тисячі.
Я не знаю, треба, треба його шукати, дивитися. Та ні, не тисяча, ти- тисяча обичний стоїть.
Ти що?
Ну. Деня, смачна вафля? Там ще й тортики є шок- ці вафельні.
Хватить всім тортиків.
Ну да, ну вже і вату.
У нас тут ось така неймовірна оглядовий майданчик на Дніпро. Ми звідти спустилися на великах, мама звідси спустилася по ступеньках, по сходах верніше, а спустилися ми до нашого Дніпра. Хочемо підійти поближче.
А, точно, да, я там буду в красном платье так классно смотреться.
Угу. Да.
Ну, тут туалеты есть классные, то туалет уже хочу.
Ось один із наших пляжів черкаських. Ох, яка тут краса. <laughs> Тут так круто. Сонечко і повітряна тривога. Хай їм буде грець. А у нас краса. Наше Черкаське море. Дені вже надоїло чекати, поки ми перефоткаємося, познімаємо відео. Він каже, вже йдемте, йдемте. Ми приїхали в таке чудовий заклад. Бачите, тут така гарна, гарна, дуже зелена територія. В них також є вихід до Дніпра. Ми просто купили морозиво і приїхали для того, щоб можна було зайти на їхню терасу і подивитися гарний захід сонця. Деня, попросили велик вернуть обратно. Попросили велик обратно вернуть.
А що?
Не можна.
Бачиш, воно ця будка закрива- закриває весь захід сонця.
Ні, ну ми фоткалися тут на Сашине день народження, і тут захід сонця був неймовірний. Отуди просто.
Захід же ж воно, понімаєш, там.
Ну і що, то воно ж... Ох, дивіться, яка краса.
Так, тут ніхто не прибирає нічого.
Угу. Неймовірна краса Черкас. Рожеве небо.
Я хочу.
Уходимо з цього неймовірного місця і будемо їхати додому вже.
Додому.
Бо в нас вже восьма година вечора, а завтра в нас понеділок. Треба збиратись на роботу. Покажу вам ще територію цього нашого комплексу «Бочка». Тут можна жити, ось будиночки тут будуються, а є вже такі готові, можна знімати на два-три дні і відпочивати коло Дніпра. Рози вже відцвіли.
Ялинка яка незвичайна. Ось такі місця для відпочинку, де можна вечором посидіти, попити чайочок. Бачите, яка краса.
Празднувати день народження.
Ось така.
Ой, а що які рози? Червоні.
Да. Да, тут взагалі, диви, як класно. Ти живеш десь отут в будиночку, ось виходиш, вечором попити чаю, тут відпочити, до Дніпра спуститись.
Угу. Да. Столи такі зробили прямо з, з столиками.
Да, дуже, дуже тут класно.
Все.
Тут вид красивий на камеру. Так, ну що, ми поїхали додому.
Да, і я теж поїхала додому, да.
Да? І ти на маршрутку. Ми зараз по прямій туди якраз вийдемо на нашу дорогу.
Ну, я ж теж туди якраз на, на зупиночку.
Фух, гарно погуляли сьогодні.
Ага.
Дуже.
Дуже.
Понравилось тобі?
Фух. А тепер ще дорога додому нам предстоїть.
Ну да, мені проще на маршрутці.
Повірте, повірте, якщо ви їзде- їхат- їдете в парк і піднімаєтесь по цьому схилу потім на велику,
То це капець, да.
Да.
то коли піднімі, підніметесь, краще об, об'їдьте цей фонтан буквально два рази, щоб почувствувати цього дракона.
Якого дракона?
Ага.
Оцього.
А, <laughs>
Ага.